Привіт! Завтра мені п'ять років. Я готую подаруночки для своїх е, діток. Я буду дарувати м'ячики, сочки, вафельки і аплікацію.
Мій синочок уже все розповів і без мене. Так, йому п'ять років, ми готуємо другу частину подаруночків, оскільки різниця в днях народження між донечкою та сином шість днів. Для діток у садочок ми обрали ось такі різноманітні аплікації. Усі вони відрізняються одна від одної. В комплекті йдуть наклейки, якими ви доповнюєте аплікацію. І другий подаруночок – це ось такі різнобарвні цікаві м'ячики. Це завжди цікаво, актуально і практично для діток.
Беремо ми перший кульок, потім ставимо аплі... аплікацію. А тепер сочок. Супер вафельку. І, і все готово. Супер вафельку.
А чому вона супер?
Вона дає здоров'я.
У нас все гарно та компактно помістилось. Аплікації насправді дуже класні. Перед тим, як роздати діткам в садочку, ми їх протестували вдома. І мої діти були цілком задоволені ними.
Є, мам. Yes! Yes. А я наклала ротик, мам.
Молодець. Що тебе вийшло?
Квіточка.
Щодо м'ячиків, то ми надули їх насосом від машини напередодні ввечері. У групі у садочку вісімнадцять дітей, то й м'ячиків нам потрібно було вісімнадцять. На такий об'єм нам складно було знайти коробку, тому ми просто використовували ось такі пакети. А синочок нам активно допомагав.
Ні? А?